Добрий день, дівчата. У нас зараз акція на зимову колекцію. Ось такі чоботи високі на вузьку ніжку в наявності 42 та 43. Це вважайте, що це 43 і 44. Вони дуже повномірні. Їх ціна зараз зі знижкою 4240. Далі. Ось така модель ще черевичків залишилась. Вона йде в 42 та в 44 розмірі. 42 це устілка 28, 44 устілка 29. Ось така модель на цигейці. Ціна на них на сьогоднішній день 3,32. Далі залишилась також ось така моделька. Це черевики такі більш класичні. В наявності 40, 41, 42. Їх ціна 3600. Замочок, шнурівочка, всередині теж цигейчика тепла. Оця модель залишилась у нас теж 40, 41, 42. Це на широку ніжку, дівчат. Тут багато місця для пальців, вони такі височенькі, кругленькі. Їх ціна 3500 зі знижкою. Далі, ось така модель є в 41 розмірі 3300. Вони на широку ніжку, устілка 27. Ось вони як виглядають, легесенькі такі, як пушинки. Далі, ось такі кросівки зимові, устілка 28, їх ціна 2590. З баранчиком таким. Далі, ось така модель, наша улюблена Снігурочкина. Залишився 41 і 42, їх устілка в 41-му 27, в 42-му 27,5. Їх ціна 3440. Є ще така модель. Це у нас такі 390 вартість їх. У 43-му залишився одна пара. Угі такі, устілка 28. Отака устілка 27,5. Ціна, як і на попередній, 392. Також є кросівочки. 41 устілка 27 і 44 устілка 29. На широку ніжку. Ціна 2736. Ще така моделька залишилась 42-43. 42 27,5, 43 28. Вони трошечки вужчі, дівчата, ніж попередні. Ціна теж 2730. Отака моделька є в 41-му. Устілка 27. Ну і на сайті можна зайти на Ля Обувь 42, побачити всі моделі.